Зум і таємниця крижаної планети. З м'яким світлом небесного компаса на панелі керування Зум вирушив у нову пригоду. Компас вказував йому шлях у невідомий сектор галактики, де на зоряних картах не було позначено жодної планети. інтригований загадкою, він сідував за його вказівками, поки не помітив віддалений світ, вкритий льодом і снігом. Наблизившись, сканери корабля визначили, що це планета Гласіра. Незвіданий крижаний світ, загублений у часі. Дані були дивними, під льодом знаходилися штучні структури, але жодних ознак життя не було. Заінтригований, Зум вирішив приземлитися та дослідити місцевість. Щойно він вийшов із корабля, порив крижаного вітру проніся повз нього. Небо було блідоблакитним, що тягнулося в безмежність, а навколо височили величезні крижані скелі. Компас продовжував світитися. Вказуючи йому шлях до чогось, прихованого глибоко в льодах. Використовуючи сканери корабля, він виявив під замерзлою поверхнею величезну структуру. Це було стародавнє місто, замкнене у льодах на тисячі років. Ого, що ж там приховано? прошепотів зум із захопленням. Він активував термальний бур, інструмент, призначений для пробивання твердих поверхонь, і обережно почав прокладати шлях вниз. Лід поступово поступався, відкриваючи прихований вхід до міста. Дверний отвір був прикрашений дивними світними символами, які мерехтіли, ніби пробуджуючись від тривалого сну. Зайшовши всередину, зум опинився у величезному залі, наповненому кристалічними статуями, що зображували високих істот із витягнутими рисами обличчя. Стіни були вкриті світними панелями, які почали оживати, коли він проходив повз. Раптом у залі пролунав м'який голос. «Відвідувача виявлено. Активуємо архіви. Із стелі вирвався промінь світла, формуючи голографічне зображення однієї зі стародавніх істот. Її прозора фігура Мерехтіла, коли вона заговорила Ти знайшов загублені архіви старі Гласіри. Ми були хранителями знань, але наша цивілізація зникла в часи великого крижаного катаклізму. Якщо ти шукаєш мудрість, доведи свою відвагу. Відновивши серце Гласіри. Зум уважно слухав. Голограма пояснила, що колись місто отримувало енергію від стародавнього кристала, серця гласіри, який зігрівав планету та робив її придатною для життя. Коли він був втрачений, місто занурилося у вічний лід, де з нього архіви не могли бути відновлені. Вирішивши допомогти, Зум пішов за голографічним провідником у глиб міста. Там, під шарами інею, він знайшов зал, заповнений складними механізмами, що всі сходилися до порожнього п'єдесталу, де колись спочивав кристал. Якщо я знайду серце, можливо, зможу повернути цьому місцю життя, подумав зум. Його небесний компас почав світитися яскравіше, вказуючи на прихований прохід. Слідуючи за його підказками, він вирушив у темні тунелі під руїнами. Подолавши стародавні коридори та уникаючи обвалів льоду, він нарешті дістався до прихованого сховища. Всередині, поховане у товщі льоду, знаходилося серце гласіри, сяючий кристал, що пульсував енергією. Обережно зум викристав свої інструменти, щоб витягти його, і поніс назад до центральної зали. Щойно він помістив кристал на п'єдестал, усе місто затремтіло. Світло пробігло стінами, лід почав танути, а зморожені механізми знову ожили. Статуї старішин засяяли. Ніби пробуджуючись від довгого сну. Голографічний старішина знову з'явився. Ти відновив серце, хоробрий мандрівнику. Гласіра знову оживе, і її знання не будуть забуті. На знак нашої вдячності прийми це гласірське ядро, джерело великої енергії та мудрості. Використовуй його з розумом. Сяючий артефакт матеріалізувався перед зумом, м'яко опускаючись йому в руки. Дякую. Я обіцяю зберегти вашу мудрість, сказав Зум, відчуваючи гордість. З останнім поглядом на відроджене місто, Зум повернувся на свій корабель, надійно закріпивши гласірське ядро у вантажному відсіку. Коли він злетів у небо, його погляд упав на небесний компас, і він замислився, куди він приведе його далі.